Продається Renault Megan четвертого покоління. Це у нас сімнадцятий рік на автоматі, двісті тридцять вісім пробігу, тринадцять сто коштує. Складні дзеркала, такий меганчик продається. Сірий Renault Megan четвертого покоління продається. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, тринадцять триста. Шестиступенева механіка. Продається Renault Megan третій, в кузові хетчбек на автоматі. дев'ятий десятий рік, два і нуль газ бензин. Ціна не вказана, контакт є. Хто шукає Меган, не в універсалі, дзвоніть до продавця. Renault Меганчик третій, в чорному кольорі, дванадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят. вісім вісімсот п'ятдесят. Меганчик четвертий, білий, нова модель. вісімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, пробігу двісті дев'ять, білий, версія Bose. Так, синій меганчик в універсалі. Десятий рік, сім п'ятсот, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Так, наступний меганчик. Bose, сімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, пробіг сто п'ятдесят тисяч. Оригінальний пробіг, шестиступенева механіка, електронний ручник. Версія Bose, великий монітор, чотирнадцять п'ятсот. Renault Megan четвертий. Три автомобілі. Знімемо, які скільки коштує. вісімнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дев'ять, чотирнадцять дев'ятсот євро.
чотирнадцять дев'ятсот євро коштує цей автомобіль. Йдемо до наступних. Білий коштує. Білий коштує. Пишіть в коментарях, білий коштує. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто тисяч. Так, то такий білий. І ще один чорний. Чорний коштує п'ятнадцять сімсот, вісімнадцятий рік, пробіг сто шістдесят одну тисячу. Хто знає, що це може бути означати ця наліпка. Четвертий меганчик стоїть, продається. Чекає свого покупця, свого власника. сімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят. Версія Босе. Наступний меган чорний. п'ятнадцять вісімсот, сто двадцять три пробігу, механіка, п'ятнадцять вісімсот, рік. Рік не вказаний. Шестиступенева механіка. Перейдемо до ще одного меганчика. А цей коштує п'ятнадцять вісімсот, двісті три пробігу, вісімнадцятий рік. На автоматі цей автомобіль. Третій меганчик продається. Третій дев'ять чотириста коштує, дванадцятий рік. Пробіг не вказаний, телефон є. Ось такий Меган.
Четвертий Меган знімаю для вас, який продається і шукає свого власника. Стоїть на сонці, чекає свого власника. вісімнадцятий рік, тринадцять шістсот, двісті два пробігу. Дзвоніть, дзвоніть до продавців і точно деталі, кажіть, бачили на каналі, все потрошки, хочемо подивитися вашу машинку. Ще один. Ще один біленький. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста, сто сорок шість пробігу.
Созваниваюсь с ним раз в неделю.
Версія Bose.
Сам просил, подгони что-нибудь, подгони, блядь, я заберу.
Меганчик третій. Що ми бачимо? дванадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят. вісім дев'ятсот п'ятдесят.